Першим звернув увагу на Блум саме Скай. Ось, зафіксуємо це.
Он де вони? Пробач.
Блум, усе гаразд?
Так, звісно.
Я радий тебе бачити.
Я тебе теж, але я вже біжу.
Так швидко?
Small talk. <laughs> Дуже швидко поговорили, і вистачить вам. Я радий бачити, я теж, давай, все, не відволікай мене. Ну, принаймні тут видно вже якусь першу симпатію.
Може, потанцюємо?
Oh, okay.
Давай.
Хоч не став там грати очима одразу, давай потанцюємо. Ну давай.
Ти ж тепер не втечеш.
I won't.
Ні, обіцяю.
Сподіваюся, яйце принесе тобі удачу.
Це була третя серія подій, тут було небагато, один нещасний бал, <laughs> а зате який. Принаймні ми починаємо бачити вже перші пари, це у нас Скай і Блум, це Брендон і Стелла, тому що тут відчувається симпатія. До речі, перші тут саме симпатизують хлопці, тобто Брендон подарував оце яйце Стелі, а Скай запросив танцювати Блум.